Валерій зробив все для того, щоб це жахіття не прийшло до нас на Вінниччину. Він зробив все для того, що в Україні майорів, майорить і буде майоріти український прапор. Маємо це жити і пам'ятати, і знати. Завдяки кому? Завдяки нашим героям. На жаль, в важких боях Валерій загинув. Загинув як герой за Україну і за кожного з нас. Будемо жити і пам'ятати. Вічна слава і вічна пам'ять всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми.
Шановна родина, шановні панове громада, сьогодні ми прощаємось і проводжаємо в останню путь справжнього героя. Це не просто красиві слова. Я знаю, що я кажу. Ми з ним воювали на одній позиції. Завдяки Валерію я живий. Бо саме після того, як я отримав тяжке поранення, саме він надавав мені допомогу. Саме він прикривав, коли мене евакуйовували військовослужбовці.
Хвилиною мовчання преклонимо коліно перед Валерієм Валерійовичем.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде.
Слава Україні! Герої! Герої! Слава нації! Україна!
Не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава нації! Смерть ворогам! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!